Як користуватися грошима? Що ж таке установки грошові, звідки вони беруться, як їх знаходити і що з ними надалі робити? Я вам дам дуже дієву техніку і згодом ви почнете, звісно, збагачуватися. Як саме формуються негативні установки, як саме вони закладаються?
Всі вдома. Всі вдома.
Всім привіт! Мене звати Катерина Желнова. Я вже більше п'ятнадцяти років займаюся психологією, працюю гештальт-консультантом, і я дуже вас рада вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні ми будемо говорити про таку дуже популярну тему, як грошові негативні установки. Так, мені здається, що ця тема вже трохи набила оскомину, але що я помічаю? Що багато людей взагалі не дуже розуміють, що таке установки, звідки вони беруться, чому не можна їх взагалі прибрати і що з ними далі робити. В цьому відео я буду вживати таке слово, як інтроекти. Це в цілому те ж саме, що установка, але більш на професійній мові, скажімо так. Тому е, установка, інтроект, е, обмежуюче послання – це все слова-синоніми. Скажу трохи про те, як ви можете зрозуміти, що у вас є ті самі обмежуючі послання, які вам заважають рухатися у грошовому зростанні. Ну, наприклад, ви відчуваєте дуже сильний дискомфорт при контакті з грошима. Тобто кожного разу, коли ви отримуєте гроші, розраховуєтеся або називаєте ціну своєї послуги або ціну продукту, ви відчуваєте досить значний дискомфорт. Ви не можете рухатися е, у грошах далі і застрягли в якомусь певному місці або на якійсь певній сумі. Ви весь час втрачаєте гроші, тобто ви заробляєте, заробляєте, накопичуєте, а потім стається щось непередбачуване, і всі ці гроші йдуть, наприклад, на лікування. Дуже часто приходять клієнти з таким запитом: а приберіть мені усі негативні установки про гроші, тоді я почну дуже гарно заробляти. Або я знаю, що в мене є негативні установки щодо грошей, ось вони такі-то, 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 приберіть мені їх. На жаль, це неможливо зробити, тому що е, ваші інтроекти, ваші установки – це частина вас самих. Це частина вашої нейронної сітки, це частина вашої психіки. І неможливо просто взяти і витерти щось. Ну і таке послання, як «приберіть», це вже історія про дитячу позицію, про яку я більш детальніше розказую у своєму відео, яке ви можете подивитися на YouTube. Воно називається «Дитяча вісі доросла, доросла позиція». І знову ж таки хочу наголосити, що коли ми кажемо негативні грошові установки, ми ніби навішуємо певний ярлик, що ці установки погані, але насправді Вони не негативні і не позитивні, вони лише такі, які вам не дозволяють досягати якихось певних результатів. Але колись вони були дуже для вас корисними, колись вони були корисними для вашої сім'ї. І це треба також розуміти. Далі хочу присвятити певний шматочок своєї лекції тому, як саме формуються негативні установки, як саме вони закладаються у вашу психіку і чому вони такі фундаментальні. Коли маленька дитинка росте, її оточують сім'я її, родичі, бабусі, дідусі, друзі, взагалі якийсь оточуючий світ, соціум. І в цьому оточуючому світі є певне ставлення до тих чи інших речей, наприклад, до грошей. Ваша мама, ваш тато, ваша бабуся, ті, з ким ви спілкуєтеся, дають вам певні послання. Це не завжди прямі послання. Тобто дуже рідко мама каже: ой, ні, гроші – це погано взагалі, не треба навіть про них думати. Частіше це е, йде ніби у контексті життя. Тобто мама якось формує свою поведінку навколо теми грошей. Тато якось себе поводить навколо теми грошей. Є якісь певні почуття навколо теми грошей. І мала дитина, вона це все впитує, наче губка. Всі свої враження, почуття по темі грошей, і вона це не фільтрує. Тобто вона не сідає і не роздумує, ага, ось мама якось засмутилася, коли вона втратила гроші. Що це може значити? А як би я себе повів би в подібній ситуації? Дитина це просто наче калькою бере до себе в психіку, тому що це досить дитячий спосіб навчання брати на віру все, що тобі дають батьки. І це нормально. Це нормальний спосіб для малої дитини. Наступною проблемою є те, що ми всі користуємося грошима, ми всі живемо в матеріальному світі, ми кожного, майже кожного дня контактуємо з грошима або думаємо про щось, що пов'язано з грошима. Але ніхто, взагалі ніхто нас не навчає, як користуватися грошима. Що таке взагалі гроші? Тому на тему грошей навішується дуже багато проекцій. Тема грошей перевантажена. Це не просто щось, це не просто ресурс, це не просто результат вашої праці. Це щось таке часто страшне, часто пов'язане з великою кількістю сорому, щось, що треба уникати, щось небезпечне, тобто щось, що викликає занадто багато зайвих почуттів, які взагалі грошей не стосуються. То ще раз повторю, ця тема перевантажена іншими сенсами, які не мають ніякого відношення до теми грошей. Чому нашому мозку, нашій психіці так важливо слідувати цим інтроектам або цим установкам? Ми взагалі всередині маємо дуже багато внутрішніх конфліктів, але психіка їх не любить. І вона намагається будь-яким шляхом цих конфліктів просто уникнути. Що робить психіка? Якщо в нас є якась установка, ну, наприклад, візьмемо таку найпопулярнішу, що е, гроші даються важкою працею.
Тоді наша психіка, щоб уникнути внутрішнього конфлікту, вихоплює з оточуючого світу тільки ті події, які підтверджують нам цю установку. Тобто ми помічаємо тільки те, або інтерпретуємо світ так, що ця установка отримує тільки підтвердження. І ми такі думаємо, ну так, ну ось я бачу, як важко працює тітка по сусідству, і вона заробляє буквально там три копійчини. Або я бачу, як працював тяжко мій дід і майже нічого не заробляв. Але я просто не помічаю, як мій друг не дуже багато працює, займається улюбленою справою і отримує досить непогану зарплатню. Тому що мій мозок намагається не помічати того, що суперечить моїм внутрішнім переконанням. Ще, що я помічаю, що в наших сім'ях є дві крайнощі. В нас або нема грошей, і дітям грошей не дають, або розповідають їм про те, що це дорого, це нам не по карману, це ми не можемо тобі купити, треба дуже, дуже відкладати, або а навіщо тобі взагалі ті гроші, ми ж тебе усім забезпечуємо. Або є інша крайність, коли ці гроші даються просто без межі. На тобі будь-яку суму, бери її, витрачай на що завгодно. І дитина або підліток, він навіть ще не розуміє, що він може з цими грошами робити. Тобто він отримує велику суму, яку потім не знає, як витратити і взагалі навіщо вони в такої, в такій кількості потрібні. Коли підліток отримує гроші в якійсь дуже великій кількості і не має ніякого бажання, тоді він відчуває себе розгубленим. І тоді в нього немає відчуття ні цінності грошей, і в нього формується відчуття тривоги, небезпеки. Така людина потім, коли виросте, вона або буде не вміти накопичувати, або м- вона буде відчувати дуже сильну тривогу при контакті з грошима, і буде, її психіка буде надалі уникати взагалі грошей. Дивіться, ще я чую м- такий цікавий запит про те, щоб пропрацювати взагалі всі установки про гроші, або ще кажуть, вилікувати всі грошові травми. На жаль, або на щастя, це взагалі неможливо. І я скажу вам більше, це і не потрібно. Потрібно просто знайти те, що обмежує саме вас, і пропрацювати це. І це буде найідеальнішим варіантом, тому що е, ми е, всі прошиті темою грошей, нас оточують ну, дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків грошових тем. Навіть думка, а що мені подарувати, а як мені організувати, а куди мені поїхати, а що мені поїсти. Тобто ми не можемо просто взяти і змінити всю нашу психіку. Це неможливо. І непрактично, і не потрібно. Отже, найперше, що ми повинні навчитися робити, це помічати те, що нас обмежує, ті інтроекти, ті установки, які нас обмежують. Наша психіка побудована трохи складніше. Тому ми не можемо знайти, наприклад, три установки, пропрацювати і почати заробляти дуже багато. На жаль, це буде займати трохи більше часу, але я вам дам дуже дієву техніку, за допомогою якої ви зможете працювати самостійно, зекономити собі кучу часу і кучу грошей, щоб не ходити до психотерапевтів, і ви навчитеся просто у повсякденному житті робити так, щоб ваша психіка працювала над лікуванням травм грошових, і згодом ви почнете, звісно, збагачуватися. Взагалі, якщо ми говоримо не тільки про гроші, а про різні теми, про відносини, про сім'ю, про стосунки з дітьми і так далі, то я можу сказати, що наш всесвіт є відображенням нас, які ми є всередині. Якщо в мене щось не виходить, або я не можу щось зробити, або я хочу сім'ю не можу побудувати, або хочу по кар'єру не можу зробити, це означає, що в мене є якийсь внутрішній процес або внутрішні процеси, які абсолютно точно відображають те, як я влаштовую своє життя вже у матеріальному такому практичному всесвіті. Взагалі, цю техніку, яку я вам зараз дам, ви можете використовувати не тільки про гроші, але й в будь-яких критичних питаннях, які у вас є. Одна з перших технік і дуже корисна навичка, як ми можемо помічати інтроекти, які в нас є, це е, помічати наступні фрази. Коли ми кажемо «так роблять усі», або «так прийнято», «так завжди було», це все означає, що зараз ви використовуєте якийсь інтроект, якусь установку. І вам потрібно зупинитися, ще раз повторити про себе, що ви сказали, і критично подумати, а чи підходить ця фраза саме вам. Наступна техніка, вона дуже цікава, і я її вам пропоную зробити прямо зараз. Поставити просто відео на паузу і зробіть. Коли ви чуєте гроші, це, то яке слово у вас виникає? Це має бути одне слово, ну максимум два. Краще одне. І просто собі його десь запишіть. Це і буде ваша основна тема, навколо якої ви будете ходити якийсь час. Тобто це буде така е, базова установка про гроші. І далі вам трошки поясню, що з цим словом робити. Наприклад, якщо ви сказали, що гроші – це страх, тоді логічно випливає, що чим більше у вас грошей, тим більше у вас страху. Якщо ви кажете, що гроші – це свобода, якщо у вас нема грошей, то у вас тоді немає свободи. І у вас з'являється занадто багато напруги в цьому місці, і ви дуже починаєте сильно боятися ці гроші втратити. А це ніколи не йде на користь при зароблянні грошей. Як же виявити свою основну, таку дуже сильну, першу установку про гроші? Уявіть, що за вами або поряд з вами стоять ваші батьки, ваші дідусі, бабусі з обох сторін, Якісь ваші родичі. І тепер прислухайтесь, будь ласка, що вони вам кажуть про гроші. Це буде якась одна фраза. Будь ласка, почуйте її. У всіх вони будуть ці фрази різні, звісно. Візьміть цю фразу, можете її записати. Наступним кроком ви маєте цю фразу намалювати. Ну, тобто не буквально намалювати, а намалювати щось, що у вас асоціюється з цією фразою. Зробити таку деяку метафору. Якщо ви не можете намалювати, просто почніть фантазувати про цю фразу, думати про неї. І ваше завдання прийти до, бажано до якоїсь персони, ну, наприклад, до якоїсь персоналі. Наприклад, якщо я кажу, що якщо у мене стоять всі мої родичі і кажуть, гроші – це небезпечно, тоді я починаю фантазувати е, і думати, ага, гроші – це небезпечно, в мене з'являється зразу там якийсь чоловік, з'являється з ножем, наприклад, що він там десь стоїть, мене там чекає в темному провулку. Якщо у вас не з'являється ніякої персони, ну тоді візьміть предмет, який буде основним в вашій метафорі, в вашій фантазії. Ви берете цю людинку, садите собі її на плече і починаєте з нею жити. І ваше завдання цій людині демонструвати іншу сторону світу. Тобто, якщо е, гроші – це небезпечно, то тоді почніть знаходити ті моменти, ті прояви, де гроші взагалі-то про безпеку або взагалі ніяк не пов'язані з небезпекою. Наприклад, ви йдете розраховуватися до магазину, щось купляєте, даєте на касі гроші і кажете, ну, про себе кажете, ось бачиш, я розраховуюсь грошима і тут ніякої небезпеки нема. Далі там ви сідаєте у таксі, даєте таксисту, таксисту гроші і кажете, ну бачиш, ось я розраховуюсь, ніякої взагалі проблеми, небезпеки нема, все нормально. І таким чином ви поступово, поступово, поступово на дуже глибинному рівні пропрацьовуєте це твердження. І ви ніби доказуєте самі собі, що гроші насправді взагалі не про небезпеку. Колись, мабуть, були, але не зараз. І так кожного тижня ви можете брати якусь нову установку і так з нею на плечі ходити, жити, дивуватися тому, що вона вже не актуальна. Насправді, якщо ви будете так робити кожного дня, то десь на день п'ятий-шостий вона у вас просто розчиниться, тобто актуальність її відпаде. І таким чином ви дуже м'яко, дуже поступово і дуже органічно пропрацюєте всі ті інтроекти, які у вас є, які вам заважають. Взагалі багато людей, особливо ті, хто працюють з темою грошей, прагнуть відчути стан достатку або стан багатства, стан, коли усього достатньо, коли немає відчуття оцієї нестачі. І зараз я вам запропоную ще одну техніку, яка ще глибше нас занурить у тему про гроші і установки про гроші. А тепер візьміть слово «достаток» або «стан достатку» краще і одним словом опишіть, що це для вас. Ви здивуєтесь, але ви зможете помітити, що те слово, яке характеризувало гроші, і те слово, яке характеризує зараз стан достатку, це протилежності. Якщо гроші у вас були про страх, то стан достатку, скоріш за все, буде про радість, про впевненість, про свободу. Якщо у вас гроші були про американські гірки, то достаток буде про спокій. Тобто це ніби два кінця однієї палиці. Взагалі людина так влаштована, що щоб зрозуміти, що таке добро, вона має зрозуміти, що таке зло, взагалі побачити зло. Щоб побачити, що таке гарне життя в достатку, в розкоші, в багатстві, треба побачити і стикнутися з бідністю. Тобто людина не може оцінити щось, не маючи або відчути щось, не маючи протилежності. Рух до стану достатку або рух до стану багатства, до стану розкоші і є цим станом. Тобто, якщо ви взагалі рухаєтеся у будь-якій темі, у темі гроші, у темі грошей, зокрема, тоді ви і є людиною, яка знаходиться у стані достатку. Здобуття будь-яких знань, дослідження себе, постійний рух вперед, вирішення складних питань, цікавість до життя, вміння дивуватися, захоплення життям – це все і є стан достатку. Тому що нема ніякої стабільності, нема стабільного стану або кінечного стану достатку. Є процес. Якщо ваше життя сповнене цими процесами, то воно і є буквально самодостатнім. Я ще раз дуже хочу наголосити на тому, що дуже важливо мати цікавість до власного життя, мати цікавість до того, як ви влаштовані, як влаштований світ, постійно це досліджувати, задавати собі питання, задавати собі складні питання, навіть такі, на які у вас відразу немає відповіді. Дуже важливо досліджувати, дуже важливо мати відчуття такого дитячого подиву і такого дитячого захоплення від світу. Тоді, в принципі, будь-яке завдання, будь-яка ціль, будь-яка мета буде вам по коліну. А якщо ви цікавитеся темою грошей та маєте бажання ще глибше зануритися у світ своїх грошей, хочете отримати ще більше цікавих технік, то тоді я вас запрошую на свій майстер-клас про гроші, посилання на який я залишу у описі під цим відео. Я буду вас чекати на наступних своїх відео, на наступних своїх лекціях, тому побачимося! Па-па!
Всі вдома. Вдома.